Вітаю всіх розбійників, розбишак і чемних абітурієнтів, всіх людей, які цікавляться математикою. Стартувало НМТ. Я розумію, що багато хто цікавиться параметр, тому роблю для вас відосик на цю тему. Недавно мій колега Микита Андрух, посилання на його відео, про яке я буду говорити, буде в описі, зробив класний випуск, де розібрав авторський варіант з ускладненими варіантами, завданнями, які можуть вам потрапитись. Такий стрес-тест. Дуже класний варіант, я теж його пройшов, і тут сьогодні з вами розберемо останнє завдання з цього варіанту. Треба розв'язати параметр, і я вам пропоную розв'язати його самостійно, а потім подивитися, як зробив його Микита, я, і подумати над цим, гарне тренування. Тому давайте думати. Отже, треба знайти кількість цілих значень параметра а, при яких оце рівняння має розв'язки. Тобто ми вибираємо якийсь параметр а, і є такі ікси, які ми підставляємо сюди, щоб знак дорівнює працював. Коли би щось було простіше, по типу один синус дорівнює якомусь параметру, чи один косинус дорівнює якомусь параметру, то ми б розуміли, що синус і косинус в принципі мають бути від мінус 1 до 1, і ці параметри легше було зробити. Але у нас ситуація ускладнена чим? По-перше, тут квадрати синусів і косинусів різних функцій, де ще й аргументи відрізняються. І в такому випадку треба користуватись знаннями з тригонометрії, різними перетвореннями, різними формулами, які дозволять привести ці різні синус і косинус, різні тригонометричні функції до якоїсь однієї, і також, щоб це були функції однакові, де ще й одного аргумента. Такий випадок, коли тут х, а тут х плит навпіл, нам взагалі не подобається. Як же ж з цим справлятися? По-перше, треба скористуватись формулами, розуміти добре, звідки вони беруться, теж класно. Розбори ви можете подивитись у мене чи в Микити, особливо про ці функції, про ці формули я зробив розбори. Нас цікавлять оці дві формули. Оці дві. Те, що сума квадратів тригонометричних функцій синуса і косинуса завжди одиниця, і оця формула косинуса подвійного кута. От. Чому вони тут спрацюють і чим це вигідно? Чому вони дві класні в поєднанні дають щось крутіше? Звісно, хтось з вас прокачаніший може знати і одразу, що тут робити. Але я би хотів, наприклад, на прикладі таких людей, як я, які не знають всіх формул з тригонометрії, і людей, які не люблять взагалі заучувати формули, показати, як з цими знаннями справлятись. Отже, по-перше, з оцієї формули, з першої, можна синус квадрат представити будь-якого кута як 1 мінус косинус квадрат якогось кута, просто віднявши зліва і справа косинус квадрат х. Тому 4 синуса квадрат х це те ж саме, що 4 помножити на 1 мінус косинус квадрат х. І це вже ситуація краща, бо у нас вже не дві різних функції синус і косинус, а хоча б одні косинуси. Але ще з цим косинусом не в порядку, що? Що в нього інший аргумент, і ми не можемо, наприклад, зробити заміну, сказати, що косинус х, наприклад, t, розв'язати у таких змінних величинах, і є з цим трудність. Як же ж аргумент збільшити у два рази? Показую. Показую, дивіться, я цю формулу верхню перепишу ось таким чином. Косинус квадрат х плюс синус квадрат х дорівнює 1. А другу формулу перепишу теж чуть-чуть іншим чином, щоб ви могли дещо помітити. Якщо ці дві формули скласти, ліві і праві частини додати, то ми отримаємо 2 косинус квадрат х, це те ж саме, тут синуси взаємознищуються, і отримуємо 1 плюс косинус 2 альфа. Тобто, я можу звідси вивести таку формулу, що косинус квадрат це те ж саме, що 1 плюс косинус без квадрату, але з подвійним кутом. Подвійним кутом, давайте тут все-таки ікси буду всюди писати. Що ділиться на 2. Що це в нашому випадку дає? Що це в нашому випадку дає? Це означає, що цей косинус квадрат х навпіл ми можемо переписати як 1 плюс просто косинус х, що ділиться на 2. Значить, будемо мати плюс 8 і 1 плюс косинус х у два рази більше. Бачите, тут був аргумент х, а тут став 2х. Що ділиться на 2. Це все дорівнює 5 мінус 3а. І це вже рівняння. Ми зробили тут елементарні перетворення ось такі. Його легко розв'язати. Бо якщо ми косинус х замінимо на t, зможемо розв'язати звичайне квадратне рівняння з параметром, де все класно. Але тут, на відміну від Микити, я би хотів скористуватись іншим способом, який може десь комусь і важчий, але мені він цікавіший і гарніший. В чому він полягає? Давайте розкриємо дужки, зробимо заміну, і потім я розкажу про цей спосіб. Значить, маємо 4 мінус 4 косинус квадрат х плюс 4 плюс 4 косинус х просто без квадрату дорівнює 5 мінус 3а. Тоді домовляємося, що косинус х це у нас якийсь t, Припустимо, і маю 4 мінус 4t квадрат плюс 4 плюс 4t дорівнює 5 мінус 3а. Якщо ми все на одну сторону так тут перенесемо, то отримуємо ось яку штуку. Мінус 4t квадрат плюс 4t плюс 8 мінус 5 плюс 3а дорівнює 0. Це звичайне квадратне рівняння з параметром. І ми можемо зараз проаналізувати, коли в нього дискримінант нульовий, коли в нього дискримінант додатній, коли в нього від'ємний дискримінант, знайти значення параметра а і вибрати серед них цілі значення параметра а. Але як би я тут робив, дивіться, помножу все на мінус 1, щоб було чуть-чуть зручніше, так? Тут було б мінус 3, а буде плюс 3. І було плюс 3а, а буде мінус 3а, і дорівнює 0. Легко помітити, що нас тут в цих двох доданках, якщо ще один додати, то зможемо скористатись формулою скороченого множення, а саме такою, що 2t квадрат мінус 2 помножити на 2t, це буде 4t. І далі треба додати одиницю в квадраті. Але ми ж не зможемо її взяти, звідки нам хочеться. То нам треба її і відняти буде. Обов'язково її відняти. Ой, до речі, мінус 3. Мінус 3 помилився. Ось, значить, будемо мати мінус 3, мінус 3а і мінус одиницю в квадраті. Я додав одиницю в квадраті, відняв одиницю в квадраті, значить, я по факту нічого не змінив. Я по факту нічого не змінив. І буду мати ось який вираз. 2t мінус 1 у квадраті. І дорівнює, якщо додати зліва і справа 4 і 3а, дорівнює 3а плюс 4. От, 3а плюс 4. І ми згадаємо, що t – це косинус х. І тепер ми розуміємо, що ліва частина – це завжди невід'ємне число. Але яке невід'ємне число ми можемо оцінити, знаючи, що таке t. T – це ж косинус х, а косинус х, тобто t, лежить від мінус 1 до 1. Тобто ми можемо в косинус підставляти будь-який х, але на виході будемо отримувати число від мінус 1 до 1. Значить, 2t належить такому проміжку від мінус 2 до 2. Значить, 2t мінус 1 належить проміжку від мінус 3 до 1. Я віднімаю від максимального значення одиницю, від мінімального значення одиницю. А значить, 2t мінус 1 у квадраті максимальним може бути числом це 9. Це коли мінус 3 на мінус 3 це 9, так? А мінімальним числом може бути, тут легко помилитись, мінімально може бути нулем. Бо в цьому проміжку мінімальний мінус 3, максимальний 1, так? Але коли ми підносимо до квадрату, то мінімальне, що може получитись, це що 0 до квадрату піднести. Тобто 2t мінус 1 до квадрату це від 0 до 9. Значить, і наш 3а плюс 4 вираз має лежати в цьому проміжку більше 9, менше рівне 9, більше рівне 0. Якщо розв'язати таку легесеньку нерівність, то отримаємо відповідь.
Ділимо на 3. Значить, а менше рівне 5 третіх і більше рівне, ніж мінус 4 третіх. Якщо це все проаналізувати, то зрозуміємо, що у нас мінус 4 третіх і 5 третіх між собою містять число 0 точно, 1 сюди влазить і мінус 1 теж влазить. А мінус 2, наприклад, і 2 вже не підходять. Тобто у нас є три параметри А, при яких розв'язок буде. Замість того, щоб тут розв'язувати квадратне рівняння, можна скористатися таким способом. Це, в принципі, все, що я хотів тут сказати в цьому відео, і також вивести вам оцю формулу, що косинус 2 альфа, це те ж саме, що 1 плюс косинус 2, косинус квадрат альфа, це 1 плюс косинус 2 альфа, що ділиться на 2. Вона виводиться з оцих двох формул. Оце дуже легка, а цю ми в відосах розбирали. Якщо вам сподобався відосик, ставте лукаси, підписуйтесь. Дякую всім за увагу. Ще раз рекомендую Микиту. Успіху вам на НМТ. Це була математика для своїх.